В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні ми чули євангельський уривок про те, як Господь прийшов у землю Гергесинську, і на підході до міста його зустріли два біснуватих чоловіка. І біси, відчувши Бога поруч із собою, відчувши поруч із собою Божу благодать, звернулися до Господа словами: «Чого ти прийшов передчасно мучити нас?» І благали в нього про те, щоби він дозволив їм увійти в стадо свиней. І після того, коли Господь зцілив цих двох людей, із них вийшли оці біси, вони, біси, війшли в стадо свиней і кинулися в море. Ми дуже часто під час богослужбового року чуємо це євангельське читання. Господь дуже часто нагадує нам цей уривок із Священного Писання. І кожен із нас повинен задатися запитанням, для чого Господь так часто, декілька разів в рік, під час богослужіння нагадує нам про цю подію і про це чудо, яке Він сотворив в землі Гергесинській, або, як говорять інші евангелисти, в землі Гадаринській. Взагалі, коли ми читаємо Священне Писання, кожен із нас повинен шукати там корисне для себе. Кожен із нас в словах Священного Писання повинен відшукати себе. І в сьогоднішніх словах Євангелії кожен із нас повинен зрозуміти, хто він в цьому євангельському уривку. Чи він біснуватий, чи він ті люди, які вигнали Бога із свого міста, які не хотіли прийняти Бога в своїх оселях, тому що їхнє майно було дорожче для них за самого Бога. Їхнє майно було важливіше за тих людей, які все життя мучилися, страждали, жили в гробах. Господь дарував їм зцілення, але народу було важливіше їхні свині, ніж ті люди, які все життя страждали, і нарешті Господь дарував їм здоров'я.
І кожен із нас повинен задати собі запитання, а де я в цій євангельській розповіді? І коли ми уважно простежимо своє життя, то, на жаль, ми будемо бачити себе в цій євангельській розповіді і в біснуватих, і в тих людях, які відігнали від себе Бога. Тому що, живучи в цьому світі, ми щоденно своїм життям, своїми гріхами, своїми вчинками Бога відганяємо від себе. Коли нам погано, коли щось стається недобре, що ми говоримо до Бога? За що? Чому? Ну невже нема за що? Та є. Господь якимись скорботними обставинами, які трапляються в нашому житті, намагається нам про щось достукатися до нас, намагається нас навернути з гріховного шляху, намагається нам вказати, що так недобре, так не повинно жити, так не повинна жити людина. Щось ти неправильно чиниш. А коли нам добре, коли в нашому житті все гаразд, чи часто ми згадуємо про Бога? Дуже і дуже рідко. Коли нам добре, ми ніколи про Бога не згадуємо. Ми не, ми не вміємо дякувати Богові за те, що Він нам дає добре у нашому житті. За погане так, за погане важко дякувати. Хоча ми і за це, як християни, як ті, що люблять Бога і які довіряють Йому, повинні навчитися дякувати за все, і за зло, і за погане, і за добре, і за щастя, і за нещастя. За все повинні дякувати Богові, тому що все це служить нашому спасінню. Але якщо ми ще не навчилися дякувати за щось погане, то чому ж не дякуємо за щось хороше? Простий приклад — сьогоднішня Божественна літургія. Стояв повний храм, просили цілу літургію: подай Господи. Отче наш проспівали, пів храму забралися, пішли. В кінці служби диякон закликає: станьмо побожно, достойно подякуймо Богові. Половини храма нема. Подай Господи проспівали, від Бога отримали те, що хотіли, забралися, пішли. Ось які ми християни. Ми можемо говорити, що ми не біснуваті. Та біснуваті, подивіться, що на світі зіробиться. Війна, люди помирають, люди страждають. Ми, християни, наша молодь там біснуються. Нам подавай фестивалі, що хоч.
Невже це не біснування? Ну прилетіло в суботу вночі, мало прилетіло? Не доходить. Ну скільки ще Бог може до нас, християн, стукати? Ну скільки Він ще може говорити, люди, ну так не можна жити. Ну не можна бути такими, якими ми є. Ну вже палкою нас б'є, а до нас все рівно не доходить. І ми питаємо: Господи, чому, чому, коли та війна закінчиться? Та не закінчиться вона до тієї пори, допоки ми не почнемо щось робити з собою. Допоки війна буде в нас не там десь далеко, а тут. Допоки ми будемо їздити по фестивалях, гуляти, веселитися, знімати якісь там комедійні серіали і на телебаченні поки витрачати мільярди на цю всю дурницю. Доти війна буде тривати. Так, ми не можемо багато що змінити, тому що це деколи не в наших силах простих людей. Але ми можемо не ходити на ці фестивалі? Можемо. Ми можемо не дивитися оцю дурню, оці серіали комедійні? Можемо. Но ми, християни, уявіть собі, християни, в яких проблеми, в яких війна, в яких негаразди, якісь хвороби, ми розважаємось. Це, знаєте, мені таке нагадує, от уявіть собі поле бою, рвуться снаряди, люди помирають, вибачте, куски м'яса людського летять в різні сторони. А ми приходимо на це поле з білою скатертинкою напрасованою і накрохмаленою, розстеляємо її на землю, відкриваємо найдорожче вино, нарізаємо гарний сир і запиваємо цим вином цей сир. Сидимо, веселимося. Ну оце, оце нагадує, розумієте, коли ми під час війни влаштовуємо якісь такі гульбища. Я не кажу, що не потрібно відпочивати. Я не кажу, що не потрібно продовжувати жити. Потрібно. Ну, але це треба робити по-християнськи. Ми ж християни з вами. Ну, хоча б ми, християни, повинні відпочивати по-християнськи. Ну, вже ж від того, що ми цілу ніч проскачемо на фестивалі, ми відпочинемо. Та потім два дні відсипаємося. Ну, правда? Правда. Звичайно, ми повинні відпочивати, але наш відпочинок повинен бути правильний. І коли Господь побачить, що ми щось почнемо міняти в своєму житті, коли Господь побачить, що ми почнемо серйозно ставитися до тих подій, які є навколо нас, коли Господь побачить, що ми дійсно почнемо переживати не на словах, переживати за війну, за тих людей, які страждають, за тих людей, які віддають своє життя за нас, щоб ми тут могли фестивалити.
Коли Господь побачить, що ми, як нація, та навіть не нація, ми християни, тому що не всі християни в нас в державі, але якщо Господь побачить, що ми, християни, в своїй державі почали змінюватися, почали не йти на поводу цих всіх, які нас ведуть невідомо куди, коли ми будемо мати свідомий розум, коли ми будемо розуміти, що це нам не потрібно, і я туди не піду, і я не буду це підтримувати, тоді щось почне змінюватися. Тільки в цьому випадку. Інакше, якщо ми, християни, будемо поводити себе отак біснувато, як ми поводимо себе, нічого не зміниться, що би ми не робили. І буде прилітати, і буде нас Господь не карати, ми самі себе караємо. Господь нас не наказує. Господь хоче, щоб ми стали людьми. Але, на жаль, по-інакшому до нас не достукатись. Господь хоче, щоб ми навчилися любити свою країну, яку Він нам подарував. Но ми її не любимо і не любили, і зараз не любимо. Господь хоче, щоб ми навчилися любити свою церкву. Господь хоче, щоб ми навчилися любити все те, що Він нам дає. Ось що Господь хоче. А як, як достукатися? Як нас навчити, коли слова священного Писання до нас не доходять? Ми їх читаємо, ми їх чуємо в храмі, але вони проходять повз нас, мимо. Ну то як ще Господь може нас навчити? Мама, коли дитина не слухає, що робить? Або в куток, або ремінця по дупі. Ну от і Господь уже взяв ремінця. Але, на жаль, до нас вже і такі події, які відбуваються, до нас це все рівно не доходить. Але кожен із нас хоче, щоб швидше це все завершилося. Допоки не змінився, каже Господь, покаятися продовжу час. Покаятися продовжу час. А що таке покаяння? Ми неодноразово з вами говорили, це зміна. Це не тільки визнати свій гріх, розкаятися в ньому, але й це почати змінювати своє життя. Апостол Павло недавно День пам'яті святкували. Був гонителем, вбивав християн, але покаявся і що зробив? Змінився, став найбільшим і найревнішим проповідником Слова Божого. І він сам каже, я потрудився найбільше з усіх у проповіді. Тобто він приніс плід покаяння. Він не тільки покаявся, а він змінився і приніс плід покаяння. Ось якщо ми почнемо змінюватися, почнуть нас народжуватися якісь плоди, то ця вся біда, яку ми маємо, набагато швидше Господь її вирішить. Втрутиться в неї і все закінчиться. Закінчиться перемогою нашою, але за однією умовою, якщо ми будемо цього достойні, якщо ми почнемо цінувати те, що Бог нам дає, цінувати тих людей, які сьогодні віддають своє життя за нас, і допомагати тим людям, які сьогодні потребують нашої допомоги і які сьогодні страждають. Лише в тому випадку буде перемога, якої я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!